Всім привіт! Сьогодні я нарешті знімаю комплексне відео про те, що таке матриця долі, як це працює, які сфери можна розібрати і чим взагалі це допоможе. Але варто сказати, що в своїй праці я використовую не лише матрицю долі, я використовую ще інструменти коучингу і психології. Тому я працюю комплексно. Тим не менш, матриця долі стала для мене такою основою, тобто я в будь-якому разі для початку роблю людині розбір матриці долі. Вже на це ми накладаємо техніки коучингу і психології. І виходить просто максимально ефективний формат роботи. Тому внизу я залишу посилання на Telegram, Instagram, ви можете там подивитися про мій формат роботи або спитати особисто. Перейдемо до суті. Що ж таке взагалі матриця долі? Це метод самопізнання, який був заснований Наталією Ладіні. Це дуже важливо розуміти, тому що перше джерело – це завжди дуже важливо. Варто також розуміти, що метод постійно хтось перероблює під себе, оновлює і так далі. Тому є дуже багато варіантів матриці, які зараз існують. Я не засуджую нікого, хто там якось намагається перероблювати, але я за те, щоб йти до перших джерел. У мене є п'ята енергія, хто вже трошки розуміє, тобто я її пропрацювала в плюс, і я розумію, що завжди треба розуміти перше джерело. І тому для мене важливо робити розрахунки за тією системою, яку створила Наталія Ладіні. Але якщо ви зустрічали якісь інші інструменти, і вони, інші інструменти матриці, і, наприклад, вони вам більш близькі, то окей, ви також їх можете використовувати. Ви можете вивчити все і для себе порівняти. В будь-якому випадку енергії вони всюди однакові, тобто метод базується на 22 арканах, це старші аркани Таро. А старші аркани, що це означає? Ну, це взагалом енергії, які більш обширно роздивлюються наше життя. Тобто енергії, взагалі, енергії, аркани – це наші прояви у житті. Давайте роздивимося на прикладі. Є перша енергія, вона називається маг. Тобто це енергія людей, в яких дуже сильне матеріалізація думки, тобто людина, яка реально може подумати, і в неї там це досить швидко здійсниться, яка може загадувати якісь бажання, і вони також будуть здійснюватися. Є такі люди, я впевнена, що ви знаєте таку характеристику людей, в яких реально, нібито все прямо так, як вони і думають. Ну, звісно, що це також треба розвивати. Далі, там, наприклад, третя енергія, імператриця, також ви знаєте цих людей, це така власна жінка, яка при цьому вона така дуже господарча, така дуже охайна, ніжна, але при цьому власна. Тобто це у нас енергія імператриці. Там п'ята енергія. Це такі люди, які дуже люблять усіх повчати. Це я так дуже-дуже образно вам кажу, просто щоб ви розуміли, що ці аркани, вони реально засновані на, тобто це прототипи людської взагалі поведінки. Ну, я так намагаюся пояснювати максимально, щоб було зрозуміло. Тобто це взагалі метод, він дійсно взятий із психології, тому він максимально науково доведений. Давайте перейдемо до самої матриці. Тобто це така октаграма, я прикріплю Нам головне роздивлюватися саме ромб. Тобто ромб – це наша особиста матриця, квадрат – це наша родова матриця. І я наразі не хочу показувати, там, де саме яка зона, тому що про це також знято дуже багато відео. Я тут хочу пояснити загальну картину, щоб вам взагалі було зрозуміло, чому все так, як воно є. У нас є центральна точка, покажу, це у нас точка характеру або зони комфорту. Тобто це реально, ну, по факту найголовніша енергія, яка впливає на наше життя. Далі у нас є точка, яка відповідає за загальне призначення. Чому я кажу загальне? Тому що є аж 4 призначення по матриці долі. Перше – це особисте, воно йде з 20 до 40 років. Наступне – це соціальне з 40 до 60. Потім загальне, відповідно, яке впливає на все життя, і є ще планетарне призначення, але його роздивлюються не так часто. От ми з вами розуміємо, що така друга по важливості зона – це якраз призначення. Далі в нас є портрет особистості, як нас бачать люди. У нас є вища сутність, це наші таланти, це те саме, як ми взагалі, через що ми сприймаємо цей світ. Далі в нас є, звісно, зона фінансів. Вона роздивлюється, ну, коли, наприклад, я роблю розбір, я роздивлюсь цю зону максимально детально, тому що я розумію, що, ну, більшість питань, які люди хочуть вирішити за допомогою матриці долі, це питання, чим мені займатися, де взагалі моє місце в цьому світі, як мені розширити грошовий канал, бо я, наприклад, роблю, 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 начебто мені подобається, але грошей мало. Або навпаки ситуація, там я працюю на роботі, все начебто окей, але я ненавиджу цю роботу, хоча там гроші вона якісь приносить. І тому реально такі інструменти самопізнання, вони дають нам можливість вже ну, реально жити тим життям, на яке ми заслуговуємо. Заслуговуємо просто по праву нашого народження. Ми вже заслуговуємо займатися тим, чим ми любимо. Тому що, задумайтесь, у роботі проходить приблизно 80, ну може 70, 80, у когось і 90% взагалі всього життя. І навіщо заробляти гроші для того, щоб буквально там ті 20% життя щось там на ці гроші робити? Хоча, знову ж таки, якщо ви не любите свою роботу, якщо ви вигораєте, то ті оці 20% цього вашого залишку часу, вони по факту уходять на те, щоб відпочивати, на те, щоб там скаржитися на це життя. І це, ну, це не те життя, яке ви можете жити. Тому перше, що я хочу донести, що, будь ласка, якщо ви ще не робили розбір матриці, зробіть його для того, щоб ви володіли своїм життям, для того, щоб ви розуміли, що вам подобається, де ви можете реалізуватися. Тому що фінансова зона – це не вам не скажуть одну конкретну сферу. Ні, вам дадуть перелік сфер, які ви можете вибрати, чим ви можете займатися. Потім там є точка, яка відповідає за вхід в грошовий канал. Відповідно, Я або інший спеціаліст вам розкаже, що саме розширює ваш грошовий канал, тобто які саме дії ви можете робити для того, щоб заробляти ще більше. А потім є точка, яка відповідає за блокування фінансів, тобто вона вам скаже, а що ви можете, що ви такого робите, що у вас блокується повністю ваша зона фінансів. Можливо, ви берете борги, а вам не можна брати борги по вашій енергії. Або, можливо, ви, я не знаю, щось нечесно робите з грошами, там трошечки нечесно, а у вас там восьма енергія стоїть, і вам просто, ну, капець, як треба робити все максимально чесно. Тому тут такий момент, що, ну, дуже важливо розуміти, які у вас там стоять енергії. Знову ж таки, гарний спеціаліст, він вам ще, от все, що я розказую зараз, він вам пояснить це ще на розборі, тобто як це працює, чому ці енергії взагалі там стоять і так далі. Далі, звісно, є зона відносин. Вона вам розкаже, по-перше, який ваш ідеальний партнер, але, знову ж таки, матриця долі – це максимально свідомий інструмент, тому в першу чергу ми роздивлюємося, що нам треба в собі пропрацювати для того, щоб у нас були гарні стосунки. В зоні фінансів ми також розбираємо, що у вас в парі впливає на ваші гроші, тобто фінанси у відносинах це називається. Також дуже важливий розділ. Потім стосунки у нас перетинаються з кармою, кармічним боргом. Це взагалі настільки база, яку повинна знати кожна людина, що саме впливає, ну, що ви взагалі в цьому житті робили не так, який ваш урок був винесений в це життя, для того, щоб ви пропрацювали це в цьому житті і у вас постійно не повторювалося все по колу. Тому що якщо у вас просто якісь ситуації постійно повторюються, ви собі кажете, блін, да чому це постійно зі мною стається? Це, скоріше за все, означає, що ви не пропрацьовуєте свій кармічний борг, свій кармічний хвіст, тобто ви його або не розумієте, або ви не розумієте, як його пропрацювати, і цьому також дуже сильно допомагає матриця долі. Це ми роздивилися прямо найважливіші розділи, ну, які я, наприклад, зазвичай даю в такому загальному розборі, який потрібен кожній людині. Далі йдуть ще просто безліч розділів, наприклад, здоров'я, особистий бренд, тобто це про те, як наприклад, в Instagram, які вам кольори використовувати, які теми ви можете позиціонувати. Ну, в 21 віці, я думаю, що майже кожна людина, вона розуміє, що треба виходити в соцмережі для того, щоб взагалі заявляти про себе цьому світові. Тому цей розділ «Особистий бренд», він також дуже важливий. До речі, ще в розділі карми є такий дуже класний розділ, який я зараз прописую своїм клієнтам, він називається «Життєвий сценарій». Це максимальна новинка. Життєвий сценарій – це у вас є стратегія, за якою ви в своєму житті йдете неправильно. Наприклад, стратегія нереалізованості. Тобто, коли ви постійно не йдете в свої таланти, як це в мене, да? Тобто я розумію, що я дуже сильно хочу співати, але я досить рідко співаю, записую треки і так далі. Але вже нещодавно, до речі, я записала свій трек, свою пісню, дуже-дуже ніжну українську пісню. Ось. І Ну, стратегія нереалізованості, тобто там йдуть чіткі сигнали, по яким я можу подивитися прямо по пунктах. Так, тут цей сигнал у мене працює, значить, я йду в свою стратегію нереалізованості. Потім є нова стратегія, тобто як мені це пропрацювати і конкретні кроки. Я просто обожнюю матрицю за оцю конкретику, тобто за оці рекомендації чіткі, які даються. Тобто це не просто якесь там повітря, що вам там розказали, щось та там, ні. Тобто матриця – це максимально чіткий інструмент, за допомогою якого ви можете чітко зрозуміти по кроках, що вам взагалі робити, ну, в своєму житті для того, щоб вивести його на якісно новий рівень. Є, звісно, дитячо-батьківські відносини, тобто які у вас образи на батьків, а що вам зі своїми дітьми треба робити, не робити, повторювати, не повторювати. Є повністю карма роду, тобто що у вас там було в роду, усіх там семи колінах. Далі давайте по розділам. Таланти, звісно, розбираються максимально детально. Далі ми можемо подивитися по роках, навіть по півроку, тобто що нам треба робити в цьому році, які енергії відповідають за цей рік. Відповідно, що найважливіше нам треба буде пропрацьовувати в цьому році. Тобто все це ви можете знайти в матриці долі. Нагадую, що коли, наприклад, я роблю розбір, коли я вже глибше працюю з людиною, ми використовуємо ще додаткові інструменти коучингу і психології. На своєму навчанні я також даю ці інструменти, тому що я вважаю, що ця система, вона дає просто неймовірні результати. В мене в Instagram можна подивитися, які результати моїх учнів, моїх клієнтів, як вони реально змінюють своє життя. Тому підписуйтесь на різні соціальні мережі і буду дуже рада бачити вас у наступних відео.